Вірний спосіб отримання святого духа. Пол Че Джон Святий дух діє згідно божої обітниці. Дії Розділ перший Вірші 4, восьмий. А, зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчує, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив. Ви ж, охрещені, будете Духом Святим. Через кілька тих днів. А вони, зійшовшись, питали його, й говорили: Чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав: То не ваша справа знати час та добу, що отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу. Як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Одного разу під час молитви я мав таке відчуття, ніби святий дух у вигляді. Вогненних язиків сходив на мене. Та це тривало недовго. Незабаром це відчуття зовсім зникло під впливом гріхів, які накопичувались у моєму серці. Ось чому зараз я хочу розповісти вам істину про Святого Духа, що перебуватиме в нас завжди. Мова йтиме. Не про фальшиве отримання Духа, якого можна легко вигнати гріхом, але про правдиве Євангеліє. Святий Дух, про якого я розповім вам у цій книзі, не є чимось, що можна одержати з допомогою старанних молитов, отримати його можна тільки через віру в Євангеліє, води та духа. З допомогою цієї книги я хочу посприяти вам в отриманні Святого Духа. Святий Дух живе в серцях народжених знову християн, що отримали прощення усіх гріхів через віру в Євангеліє, води та духа. Зійшовши на праведника, він назавжди поселяється в ньому. І ніколи не залишає його, поки той вірить у Євангеліє, Святий Дух дає праведникам впевненість провадить їх до розуміння біблійного Слова Божого, кріпить їх до подолання спокус та труднощів, на які багатий цей світ дозволяє їм приносити рясні плоди духа. Бог перетворює тіло праведника у храм Божий через перебування у ньому Святого Духа, Дії, розділ 2 вірші 38, 39. Івана, розділ 14, вірш 16, розділ 16, вірші 8, 10, перша. До Коринтян, розділ 3, вірш 16, розділ 6, вірш 19. До Галатів, розділ 5, вірші 22, 23. Ви розумієте, що саме Святий Дух дає мені натхнення писати про це. Бог хоче. Щоб ми вже сьогодні одержали Святого Духа. Завдяки цій книзі ви можете дізнатися про присутність Святого Духа і отримати його. Якщо ж вам недостатньо цієї книги, я раджу вам прочитати дві попередні книги, опубліковані раніше. Вони допоможуть вам осягнути досконалу віру. Багато християн намагаються отримати Святого Духа у такий спосіб, як його отримали учні Ісуса в день П'ятидесятниці. Багато людей заробляють на цьому великі суми грошей. Вони навчають, що Святого Духа можна отримати власними зусиллями. Вони хочуть мати видіння робити чуда, чути голос Господа, говорити різними мовами, зціляти хворих і виганяти злих духів. Проте гріх усе ще залишається в їхніх серцях. Вони продовжують піддаватися впливу злих духів до Ефесян. Розділ другий, вірші перший. Другий. Навіть в наш час багато людей знають, що вони перебувають під впливом злих духів та не стараються нічого змінити. Ось чому сатана спокушає й обманює людей, використовуючи будь-які засоби, такі як чуда й інші надприродні явища. Що насправді тільки ілюзії. Ісус наказав своїм учням, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої. Дії, розділ перший, вірш 4. Зіслання Святого Духа описане в книзі дії. Відбулося не завдяки досвіду, жертовності чи молитвам покаяння, але завдяки очікуванню сповнення Божої обітниці про дар Святого Духа. Ми повинні для себе почерпнути з цього уривку основну ідею, а саме, зіслання Святого Духа. Не відбувається завдяки ревним молитвам. Цей дар Божий можна одержати тільки через досконалу віру в Прекрасне Євангеліє води та духа, що Бог, Отець та Ісус Христос подарували людству. Правдива присутність Святого Духа є наслідком віри в Євангеліє, Дане нам Христом. Бог дав нам правдиве Євангеліє, води та Духа, щоб ми скористалися можливістю знайти та прийняти Святого Духа до наших сердець. Перше. Івана. Розділ 3, вірші 3, 5. Фраза Обітниця Святого Духа неодноразово. Вживається в новому завіті. Петро у своїй проповіді дії, розділ 2, вірші 38, 39, навчає про хрещення Святим Духом у День П'ятидесятниці. Божа обітниця дати Святого Духа тим, котрі одержали прощення гріхів через віру. В чудове Євангеліє. Присутність Святого Духа, дарунок, даний тим, котрі отримали прощення гріхів і розуміють значення Божої обітниці. Святого Духа в Новому Завіті не можна отримати просто з допомогою компромісу між Богом і людьми. Він дар, який нам пообіцяв дати Бог. Таким чином, як каже нам книга Дії, присутність Святого Духа не можна отримати з допомогою молитов. Дії. Розділ 8, вірші 19, 20, Святий Дух сходить лише на тих, котрі вірять у Євангелії води та духа, дане нам Ісусом. Ісус дав своїм учням обітницю зіслання Святого Духа. Іван, бо водою хрестив, ви ж, охрещені, будете Духом Святим через кілька тих днів. Дії, розділ Перший, вірш П'ятий. Тому його учні чекали сповнення Божої обітниці. Читаючи в Біблії про віру тих, котрі одержали Святого Духа, ми розуміємо, що це відбулося не завдяки їх зусиллям, але з волі Божої. Зіслання Духа Божого на учнів відбулося не завдяки зусиллям чи духовним досягненням апостолів, незабаром. Як написано в книзі дії, апостоли сповнились Святим Духом. Це трапилося саме так, як сказав Ісус через кілька тих днів і стало першим благословенням у часи ранньої церкви. Аналізуючи Біблію, ми бачимо, що Божа обітниця сповнилась не з допомогою посту, молитов чи самопожертви, але через віру в Ісуса після Вознесіння Ісуса віруючі отримали прощення гріхів та дар присутності Святого Духа. Святий Дух враз зійшов з неба. На учнів Ісуса. Коли ж почався День П'ятдесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. Дії розділ 2, вірш перший. Всі учні Ісуса зібралися того дня в очікуванні сповнення Божої обітниці зіслання Святого Духа. І Святий Дух зійшов на них. І нагло чинився шум із неба, ніби буря раптова зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони, і з'явилися їм язики, поділені, не би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони. Сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм дух промовляти давав. Дії, розділ 2, вірші 2-4. Святий Дух зійшов на них раптово з неба. Тут слово раптово означає, що це відбулося не з волі людини. Крім того, слова з неба запевняють нас, звідки ля прийшов Святий Дух. Ці слова заперечують думку про те, що Святого Духа можна отримати через власні бажання і зусилля. Слова з неба вказують нам на помилковість твердження про те, що Святого Духа можна отримати з допомогою. Молитов, Святий Дух зійшов раптово з неба на апостолів. Отже, зіслання Святого Духа не можна досягти такими засобами, як говоріння різними мовами чи самопожертва. Насамперед, учні Ісуса отримали дар мов для проповідування чудового Євангелія всім народам світу. Це трапилося з метою дати їм можливість з допомогою Святого Духа проповідувати Євангеліє євреям, що розмовляли іншими мовами. Люди з різних країн слухали учнів, що розмовляли їх рідними мовами, хоч більшість апостолів були родом із Галилеї. І з'явилися їм язики, поділені, немовби огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм дух промовляти давав дії, розділ другий, вірші третій, четвертий. Ми повинні звернути особливу увагу ось на які слова Святий Дух почив на кожнім з них. Учні, що перебували разом в очікуванні зіслання Святого Духа, вірили в Євангеліє народження знову від води та духа. В наш час багато християн неправильно розуміють. Ці слова святого письма та вірять, що зіслання Святого Духа відбувається під час молитви та схоже на подув вітру, це помилкове розуміння Святого Духа, спричинене незнанням та плутаниною. Чи справді зіслання Святого Духа на людей схоже на подув вітру? Ні. Це не так. Ті звуки, які чують люди, походять від сатани, що пожирає людські душі. Сатана спричинює ілюзії, слухові галюцинації та фальшиві чуда, прикидається Святим Духом, прагнучи ввести людей в оману. Люди помиляються, приймаючи ці звуки за свідчення. Зішестя Святого Духа. Вони також думають про зішестя Святого Духа звуками, що нагадують шум сильного вітру. Це злі духи вводять їх в оману. Зіслання Святого Духа, як написано в книзі дії, відбулося тільки завдяки вірі в чудове Євангеліє. Віра апостола Петра була такою досконалою, що дозволила йому отримати Святого Духа, перше Петра, розділ 3. Вірш 21. ДОкладно описуючи події першої п'ятидесятниці в другій главі книги дії. Бог хоче наголосити на тій істині, що Святий Дух зійшов на учнів завдяки їх вірі, в Євангеліє, води та Духа. Люди зазвичай думають, що зіслання Святого Духа це коли Святий Дух сходить з неба з якимись надприродними знаками і шумом. Ось чому в наш час прийнято вважати, що отримати Святого Духа можна з допомогою ревних молитов, посту чи покладення рук на релігійних зборах, одержимість злими духами, непритомність, впадання в транс на кілька днів чи тремтіння всього тіла не є ознаками присутності. Святого Духа. Святий Дух це одвічна мудрість, він з повагою ставиться до кожної людської особистості. Він незарозумілий стосовно людини, тому що є однією з Божих подоб. Йому властиві розуміння, чутливість та воля. Святий Дух сходить на людей. Лише якщо вони вірять у слова Євангелія, води та духа. Дії, розділ 2, вірш 38. Петро свідчив, що Святий Дух зійшов на учнів, як передбачив пророк Йоїл. Так сповнилась Божа обітниця про те, що Святий Дух зійде на всіх тих. Що одержали прощення гріхів. Іншими словами, Святий Дух перебуває в усіх, що вірять в істину хрещення Ісуса від Івана Хрестителя і Його хреста як шлях спасіння людства від гріхів. Проповідь Петра та пророцтво Йоїла настановляють нас, щоб ми пам'ятали. Чому Ісус охрестився, і чому ми повинні вірити в Це? Знання цієї істини це єдина можливість для християн отримати Святого Духа. Чи ви вірите в чудове Євангеліє, про яке свідчив Петро? 1. Петра, розділ 3, вірш 21. Чи ви усе ще маєте марну віру, далеку від правдивого Євангелія? Чи ви намагаєтеся отримати Святого Духа через власні справи незалежно від Божого задуму? Багато людей вірять у Бога і приносять йому молитви покаяння в надії отримати прощення гріхів. Але єдиний спосіб отримати дар присутності Святого Духа віра в Євангеліє води та Духа. Ви все ще очікуєте, що Святий Дух зійде на вас, хоч ви нічого не знаєте про Євангеліє води та духа. Чи знаєте ви правдиве значення хрещення Ісуса? І його крові на Христі, що є запорукою присутності Святого Духа у вашому серці. Ви повинні знати, що отримати Духа Святого можна тільки через віру в Євангеліє, води та Духа. Правдиве зіслання Святого Духа можуть досвідчити лише ті, котрі вірять. У Євангеліє води та духа ми дякуємо Господу за те, що Він дарував нам Євангеліє води та духа, що дозволяє вірним отримати Святого Духа.